Чергова крутезна замануха. Подлети, диви, двадцять три триста. А що це за клуб? Ого, бля, яке важке. Що за класна штука, як ви думаєте? Це чергова класна штука від кого? Від уважного клієнта, да? А чому він уважний? Тому що він знає, що ми купуємо всякі прикольні чушки, да? От як ви думаєте, поки я її розпаковую, напишіть в коментарях, що це може бути? Гля. Просто. Якісь сліди, якась корозія. Ця корозія нагадує мені одну штуку, тобі не нагадує? Олов'яну чуму не нагадує?
О, ну да.
Чув таке? Може бути.
Це може, конечно.
Зажувало. Олово ж сам по собі тягучий метал, а може це і взагалі не олово. А я тільки рознервничався. Де воно сипеться? У-ху-ху-ху-ху-ху. Ти понял? Ти взагалі викупаєш, скільки ця чушка стоїть?
Ну да.
А скільки ми важили її?
двадцять три з хвостиком.
двадцять три з хвостиком вона й стоїть. Дебело? Не зря я побачив цю олов'яну чумку, да? Ну все, бачиш, вона як проявляє. Блядь, яка важка. Бачиш, як вона проявляється? Олов'яна чума. Ну те, що олов'яна чума, то друге питання, да? А те, що ця штуковина стоїть двадцять три тисячі двісті шістдесят гривень, це вже <laughs> зовсім інше питання. Ну, насправді дуже класна штука, да? Попадаються вам такі? Дивись, якщо вам попадаються отакі от невідомі вам чушки, то обов'язково пропонуйте, присилайте, а ми перевіримо. Я думаю, що чоловік буде в захваті і отримує масу приємних і позитивних емоцій у вигляді грошового еквіваленту. Дякую вам за посилочку, дякую, що довіряєте нам, і чекаю ваших посилочок. Дивись, приїхала до нас посилочка з цікавим матеріалом і отаким моментом. Ось диви, просто, якщо вона важка, перемотайте її. Ну можна ж взяти отак, диви, я щас приблизно покажу, як це виглядає. Е, не то, що люди про то й не знають. Е, але ж любопитство може преодолеть, да? Вони навіть не знають, що це за штуковина, скільки ця штуковина стоїть. От дивись, допустим, візьмемо, що оце випало, да? Може же випасти? Та чого не може? Ложимо на вагу, випало сто вісімдесят грам. А сто вісімдесят грам даної штуковини Це майже двісті гривень. Чому? Тому що це твердий сплав. Твердий сплав, який коштує дев'ятсот гривень кілограм. Хорошо, це ми припустили. О, чікс, диви. Дякую, приємно. Таке завжди приємно. І це ж ми припустили всього-навсього мінімальну кількість. А воно отак все виглядає, диви. Просто розсипались би, люди б навіть не звернули б і увагу, що воно таке. І чого воно розсипалось. Диви, яйце-райце приїхало. Подивись, що тут. Е, ро, отакі от розміром е, диски з цих, з діодів і транзисторів ми не купуємо. Е, щоб вони були прийомні, вони повинні бути отакого от розміру. Ну, я думаю, це таке. Це, в принципі, не сильно страшна штука. Ось фрески ще, да? Також твердосплавні. О, це не твердосплавно. Щас подивимося. Давай, до речі, і клацнем. А ну дивись, щоб тобі видно було. Твердосплавка? Ні? А що це? ер шість ем п'ять. Бачите, ну, отакі от <clears throat> швидкоріз в такому розмірі, ні, він не підходить. Швидкоріз має бути великого розміру, щоб це не було до нього запитань. А так от, от дивіться, твердий сплав. Зараз я його просто отак от возьму, висиплю. Е, як ви думаєте, яка тут вага цього твердого сплаву? Є кілограмчик чи нема? А, що ти в шпаргалку підглядаєш? Ну, в общем, це не суть важливо. Дивіться, упаковка це в першочергово. Зараз ми складемо його, підемо переважимо і покажемо, яка там вага. Ось і прийшов час зважування, да? Ось дивись, ми зібрали все. Кидаємо на вагу чотири вісімсот сорок. От представляєте, якби просто взяло і половина висипалась. Дебела б сума висипалась, я думаю, дебела. Тому уважно і не забувайте, пакування – це запорука успішної доставки. У вигляді не зациклюйтесь, що це саме так виглядає. Твердий сплав можуть бути різці, е, бурові, е, потім дорожні фрези. Так що там велике різноманіття. Е, передивляйтесь все і, звичайно, пропонуйте.